День, ви на каналі Mincu Lincu, і ми у Варшаві. Ось такий тут святковий будки святкові. Температура в Варшаві складає 18 градусів тепла. Всі ходять розхристані. Всім жарко. Ще, напевно, такої <clears throat> температури не було, щоб так було тепло. А ото ми виходимо до замку Варшавського і до головної ялинки. Вже увімкнули гірлянди. Всі дуже, дуже роздягнуті, легко повдягалися. Тут дуже тепло. Кому буде цікаве наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Ось такий замок. Ну, людей дуже велика кількість, такий тлум. Просто куча поліції. Ну, як завжди, в самому центрі, то мусить бути дуже багато поліції. Ось такі гарні будиночки. Ось так багато людей. А то Макдональдс. Там Макдональдс. Дуже багато іноземців тут є. Ото старе місто. Ото королівський замок Варшавський. Ось так він виглядає. Такі гарні будиночки. То була така оборонна, напевно, стіна.
Ось з собачками гуляють. Але вже під вечір стає холодно. А це така святкова новорічна головна ялинка. Людей дуже багато, дуже. Ось подивіться, який тлум людей. Сьогодні неділя, Новий рік, всі відсвяткували і повиходили гуляти. Дуже багато європейців з різних країн, німців багато, італійців дуже багато. Так само наших співвітчизників, українців багато. А то ось там такий стадіон народовий, головний стадіон Варшави. Дуже гарна атмосфера. Всі собі святкують, відпочивають, гуляють. Як у кожних містах, всякі забави. Ну, дуже цікаво. І взагалі, напевно, в кожній країні старе місто, воно є саме по собі дуже гарне. Так багато людей. До речі, ми теж були в цьому замку. Вхід безкоштовний в неділю. Але тут смердить цибулею. Чимось так смердить. Поліції багато, дуже багато поліції. Щоб, напевно, не було якоїсь заворушки. Всякі забави, тут байкери стоять. А ось то така церква. І там є вежа, оглядовий майданчик. Ось там наверху. А там такі для дітей забави, такі шарики якийсь дядько робить. Ось така от вежа. А то вже головна алея Варшави. Дуже теж багато людей. Ой, стільки багато шариків, мила. А ви знаєте, скільки коштує один такий шарик? 100 злот. 100. Ось подивіться, як люди тепло, легко вдягнуті. Ось така от оглядова будівля. Такі будинки.
Дуже все гарно. А я хочу показати вам теж такий невеликий оглядовий майданчик. Ось так виглядає замок. Дуже гарно. А то от така стіна, де теж можна дивитись. Ось так от ми маємо такий гарний краєвид. Ось так виглядає замок, головна ялинка. Там маємо стадіон Народовий. Ну і трамваї. А тут такий тунель. Під цим ось сюди от проїжджає метро і тунель. От такий гарний будинок. Дуже гарний такий. До речі, дуже гарно відреставровані будинки у Варшаві. Ну, взагалі в Польщі стараються відреставровувати будинки. Ну, там теж можна гуляти. <clears throat> Людей просто ціла купа, ціла купа. А всі йдуть цілим табуном з цієї головної площі, по головній алеї. А отут можна собі каву купити, попити гаряче. Але для чого гаряче, як і так гаряче. Тут такий Дід Мороз стоїть, напевно. А ось то така от вежа. Кому буде подобатись відео, моя прогулка, ставимо лайк, підписуємося на канал. Можливо, хтось дасть ідею, де ще можна погуляти. Ну, зазвичай тільки гуляється в таких от центральній частині. На все добре і гарних вам свят веселих.